Вітання, Україна.
Добрий день усім.
Брат Фокс, скажи пару слів. Яка ситуація наразі?
Тяжка. Ідуть бої, хлопці тримаються. А так, поки, скажімо так, суттєвих змін поки що нема.
Друзі, якщо коротко, тільки що мали розмову з козаками, з побратимами з дев'яносто третьої, вони там, ну, в таких дуже тяжких умовах працюють, щоб ви розуміли, козаки вже місяць не можуть змінитися з позицій, працюють, це понятно, там не миті, не бриті і так далі. Ну, така ціна, дуже тяжкі умови, і це не тільки е, наші побратими з дев'яносто третьої, а й з інших підрозділів абсолютно одинакова. Е, оборона Бахмута дуже тяжка. Але, друзі, е, мабуть, ця країна забула, що у нас був Буча, у нас був Гостомель, у нас був Ірпінь, у нас, врешті-решт, був Маріуполь. Тепер е, зробили, героїзірували, в медіа рознесли е, Бахмут і потім е, сіють зраду з того, що з Бахмута потрібно відводити війська, не потрібно відводити війська. Е, якщо коротко, то про заняття чи залишення позицій в Бахмуті, не в Бахмуті, там, в іншому місці приймає виключно військове керівництво. І доцільність має бути тільки військова. От того, що ми там, е, ну, не ми, а багато цих е, нерозумних людей піднімають паніку і роблять таку інформаційні вкиди, воно, скажімо так, дещо впливає на наше медійне поле. Цього робити не потрібно. Е, наразі на четверте березня е, Бахмут тримає свої позиції. Е, козаки там ходили і на штурми, е, і в обороні, і арта працює, і авіація, все, все працює. Але робити якісь там свої е, виводи з того, що там відбувається, ну, це нерозумно як мінімум. Буде наказ, в Бахмуті будуть стояти підрозділи, і повірте, будуть стояти стільки, скільки буде потрібно. Буде наказ, будуть виходити. Ну, це чисто військова справа, і не треба з цього нічого е, робити, якесь забарвлення. Е, Бахмут, врешті-решт, е, це одна із точок, одна із точок і ділянок е, фронту дуже гаряча, але одна із. Їх таких дуже багато. Є Вугледар, є Авдіївка, там не менш е, тяжче, але ж е, ну, такого ж ніхто не робить, там не, не роздуває цих всіх е, пліток.
Буде наказ, Бахмут буде триматися. Буде наказ, підрозділи вийдуть. Все, ну, просто і зрозуміло. Тут додати нема що і не потрібно. В цьому відео хотілося б висловити подяку людям, в першу чергу волонтерам і людям, які допомагають Збройним силам, ремонтують машини, засоби гігієни, продукти харчування. Оці волонтери, які своїх сімей не мають уже, без кінця, типу вісімсот-дев'ятсот кілометрів в одну сторону ганяють, логістику цю підтримують. Ну, ви просто красавчики. От всі, хто воює і всі, хто допомагає, вам респект і повага. Але, на жаль, є у нас і дуже велика прослойка е, прямоходячих шлунків, яких вся допомога Збройним силам закінчується твітом у Твіттері, і ще й обязать, ну, в обов'язковому порядку обісрать військову або в Фейсбуці, або десь на Тіктоці, якусь гадость накрапать, і піти у тепле ліжко лягти спать.
Да, це все відбувається лежачи на дивані.
То, да, що, ну, на, наразі є таких, але буде, ми сподіваємося, що у нас українців, тих, які воюють і допомагають, все-таки більше, і ті нерозумні нарешті отямляться, якщо отямляться, і будуть на перемогу працювати. Тому що е, Збройні сили без тилу самі не витягнуть програму. Ми разом, разом це зробимо. І ми віримо, і ви вірите в перемогу. І нарешті, е, щоб, скажімо так, щось із гарного скажу, що е, нарешті навіть наші підрозділи е, почали надходити ті види озброєння, про які давно вже говорили, але е, все чекали, от зараз е, ну, йде процес. І надіюсь, що вже там будуть у нас зміни такі досить потужні. І то, що нам анонсовували, обіцяли, е, по Будапештському меморандуму і Великобританія, і США почнуть, воно піде не тоненьким ручейком, а такою потужною річкою. І тоді хай ті, блін, уральські пельмені начуваються. Весело буде, зараз нам весело всім, всій країні, а потім буде весело їм. Так що, друзі, за ніччю завжди приходить день. Вірте Збройним силам, не вірте дурним пліткам, не розносьте неправдиву інформацію. Бахмут стільки потрібно, стільки буде триматися. Буде наказ, значить підрозділи вийдуть. Бахмут – це Україна, є, був і буде, незалежності від розвитку тих подій, які зараз йдуть. Тому слава нації!
Смерть ворогам.